Осінь, саме ця пора року, наповнена загадковості, чарівності, барвистості і, звісно, музичності. В дошкільних закладах міста відбулися свята, присвячені осені. Не минуло це свято і дошкільний заклад «Ромашка». Хвилювання, гордість, нетерпіння і хороший настрій сповнював присутніх, коли до невеличкої актової зали зайшли із властивою їм безпосередністю дошкільнята. Свою виховательку, ведучу, вони уважно слухали, по черзі розповідали вірші, старанно дотримуючись інтонації.
Якщо на деревах листки пожовтіли, якщо край далекий птахи полетіли, якщо небо сиве, якщо дощик лється, то ця пора року осінню зветься. Спасибо тобі за чарівні дари, у сказку скоріш нас з тобою бери. Ти прекрасна, як фея летить, ти радість дітям неси.
Цікавими були і різноманітні конкурси та ігри з використанням інтерактивної дошки. Малята повинні були вибрати із запропонованих листочків ті, які мали осінні кольори.
Нам потрібно відібрати листочки лише кольорів осені. Ось дивіться, у нас як багато є листочків і є кошик. Зараз хтось буде жовтий, наприклад, листочок. Нажимаємо ми на листочок. І листочок опиняється в нас у кошику. А ось, наприклад, я нажимаю на зелений листочок, він кружляє, адже це листочок не кольора осені, так? Так, хто хоче спробувати?
Да. Я. Я.
Нажимайте листочок. Два. Молодці, як гарно справилися ви з завданням.
На святі малеча співала пісеньки, танцювала з листочками та парасольками.
Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить.
Дивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості.
Кружит их ветер осень, кто же за это, это чудо в ответе? Осень, рыжее пламя вверх-вниз, листья летают осень, пусть это пламя дольше не угасает.
А коли у пишному вбранні з'явилася королева осінь і запросила до танцю дошкільнят, в учасників святкового дійства аж вогники засвітилися в очах.
Разноцветная.
Ах, милі діти, мить чудесна, цю парасольку я вам принесла. Лиш вітер осінній піснею стане, змахне парасолька, і казка настане.
І водичка виростала, дозрівала золота пшеничка, листя колосочки, вітерець гойдає, вже пшениченька сестричка в полі достигає, вже пшениченька сестричка в полі достигає.
Неля, Неля, Влада, Влада. Ідіть, ідіть, ідіть.
Та спостерігати було весело не лише за непосидючими енергійними дітьми, а й за їх батьками. По тому, у кого з них ворушилися губи, можна було одразу здогадатися, чия дитина виступає. Бо хто ж, як не батьки, підучать з дитиною віршика, пісеньку чи танок. Свято пройшло в гарному настрої, в доброзичливій обстановці і супроводжувалося бурхливими оплесками присутніх батьків.
Не хочу я жить у польоті, співати на низькій ноті. Медом я хочу і фаю, до лісу я вітаю, подивлюся ти вино і зліта мене одну. Що за зустрічі ква-ква, може вернеся, бува ква-ква. Ні, ні. Я тебе жу-жу-жу, тебе я танці закружу, закружу, заворожу і сусіді покажу. Ква-ква-ква, красивый, танец сочини. Мы тоже так умеем, мы тоже так хотим. И ква-ква-ква, красивый, танец сочини. Ну-ка быстро по местам.
Спостерігаючи за дітьми, можна сказати, що до школи підуть кмітливі і талановиті діти, і доказом тому є свята, які проводяться в дошкільних навчальних закладах міста.